Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би заміряти потужність на радіостанції Yaesu F T п'ять D. Як бачимо, я вже трошечки її модернізував, приклеїв тут захисне скло, розкрив її на передачу в ширшому діапазоні, тобто вона тепер працює на всю двійку, на всю сімдесятку. Якось так. Виміряти потужність будемо з нашим суриком ес ві тридцять три і еквівалентом нагрузки ось таким стандартним, що йде в комплекті, до десяти ват. Буду міряти ним, тому що мій цей на двадцять п'ять ват щось, коротше, не хоче виміряти. Ну, нічого не поробиш. Техніка є техніка, як то говориться. Давайте зараз прикрутимо наш суриком. Перевіряти будемо, як завжди. Двійка семидесятка. Двієчка семидесяточка. Так, на початку. Зараз стоїть в мене максимальна потужність. Починається передача від ста сорока. Давайте від ста сорока почнемо. чотири і п'ять десятих вата на початку двохметрового діапазону. Це, нагадаю, максимальна потужність. Ну, давайте на так званій викличній частоті. сто сорок п'ять п'ятсот, п'ять і два десятих вата. Ну, досить і досить непогано. В принципі, виробник тут заявляє, що п'ять ват є. Як бачимо, вони є. Ну, давайте кінець. сто сімдесят три. Ой, нажав не то. Трошки деколи незручно з цим сенсорним екраном. сто сімдесят три мегагерци. Максимальна потужність. Тут бачимо, вона у нас тут не мала би працювати. Ну, два і чотири десятих вата, е, видає на, на цьому, на, на кінці. Ну, далі у нас починається знову ж таки передача на сімдесятці на чотириста двадцять, максимальна потужність два і два десятих вата. Ну, вона би там і фактично і не мала працювати. То воно вже відкрилося. Воно мало працювати від чотириста тридцять. Ну, от дивимося, чотириста тридцять максимальна потужність. О, як бачимо, в тих діапазонах, там, де вона має працювати, вона видає майже то, що і пише чотири і вісім десятих вата. Ну, давайте провіримо пі ем ер. Воно тепер у нас відкрилося. Бо нагадаю, що без відкритої радіостанції пі ем ер у нас не працює, тобто ми там передавати не можемо. Ну, чотири і три десятих вата. Досить і досить непогано. Так, давайте тепер кінець.
Кінець у нас чотириста сімдесят ще можемо передавати. Ну там уже один і дев'ять десятих вата. Це на максимальній потужності. Не знаю, потрібно вам. Тут є чотири рівня потужності. Е... Зараз вам скажу. Display, T X, R X. Зараз секунду. Найду, де тут потужність. Ось у нас є три, чотири рівня. Це є High. Регулюємо так само цією, цим валкодером. Low три, Low два. Ну, давайте поставимо Low один. Бачите, мій сороком навіть, можливо, навіть там потужності нема. То вже сама мінімальна потужність. От давайте чотириста тридцять. Там, де вона мала би працювати. Щось воно не помінялося, видно, потужність high. Low. Ну, у мене оцей сороком, бачите, воно щось показує, але навіть цифра, настільки маленька потужність, я не, я, якщо я не помиляюсь, тут вроді би йде від нуль цілих п'ять десятих вата. Видно, тут менше, ніж нуль цілих п'ять десятих вата, тому воно, в принципі, показувати, показувати не буде. Ну, в принципі, заміряв я вам максимальну потужність, а мінімальна, ну, звичайно, тут приємно, що тут є чотири рівня, що можна понижати і працювати там. Якщо я не помиляюсь, по документації виробник заявляє нуль чи нуль три, нуль три вата при мінімальній потужності. Ну, тобто, якщо десь у вас близька потужність, щоб батарею не висаджувати, це досить і досить непогано, як то говориться. Давайте я це відложу на бік. Подивимося нашу славнозвісну антенку, де вона в нас резонує. Ну що, дивіться, це в нас двієчний діапазон. Звичайно, я вам тут не, не вимірюю. Говорять люди, що не працює, не працює. Ну от, дивіться. Мінімальний резонанс. Ну, звичайно, я вам тут точних вимірів не зроблю в домашніх умовах. Мінімальний резонанс один і два, хай буде образно на сто сорок два. На сто сорок п'ять, на сто сорок п'ять у нас вже двіючка. Ну, тобто резонанс є. Давайте ще на сімдесятці провіримо. Ну, на сімдесятці вона працює дуже погано. В любительському діапазоні там майже трійка. Тобто раджу вам цю антенку, звичайно, що поміняти. Тому що з такими ка ес ха, як то говориться, далеко не заїдеш.
Давайте ще, звичайно, заміряємо чутливість е, на цій радіостанції. Ну, на таких самих основних діапазонах, я думаю, буду заміряти. Е, це на двійці, на семидесятці. Можливо, міряю на саткомі, бо є любителі саткому, і, можливо, буде цікаво. Давайте зараз виставимо прибор на мінімальне значення. ді бі ем виставимо. Е, ага, ще одне. Дивіться, напевно, що я буду виміряти як з закритим шумопо-, шумодавом, так і з відкритим. Ну, бо є такі різні думки, що треба міряти. Хтось говорить, що потрібно міряти з відкритим шумодавом, хтось говорить, що з закритим. Так, щоб, як то говориться, не було лишніх, е, лишніх спорів, так і зробимо. Давайте зараз ведемо, наприклад, сто сорок п'ять п'ятсот, сто сорок п'ять п'ятсот. На радіостанції сто сорок п'ять п'ятсот зараз буде з закритим шумодавом. Будемо зараз помаленьку збільшувати. Звук подивлюсь зараз. Так. Як бачимо, з закритим шумодавом десь на сто двадцять три воно вже у нас відкривається. Якщо у нас відкритий шумодав, якщо відкритий шумодав, ну, вже сто двадцять сім, сто двадцять шість починає пробиватися. Ну, от якось так. Так, давайте закриємо. Провірили, в принципі, на двіючці. Давайте провіримо зараз чотириста тридцять два. Ну, нехай буде чотириста тридцять два п'ятсот вісімдесят. Нехай буде чотириста тридцять два п'ятсот вісімдесят. Так, як бачимо, вже, ой, вже у нас відкрився. Давайте провіримо. Зараз закритим шумодавом. Перше провіримо. З закритим шумодавом у нас буде відкриватись. Та, десь так само сто двадцять три, сто двадцять чотири. А якщо давайте шумодав відкриємо.
Як бачимо, з відкритим шумодавом воно у нас вже, в принципі, відкрито від ста тридцяти двох. Шум чути, ну сто двадцять сім, сто двадцять шість вже так досить розбірливо. Та, десь так. Ну, давайте тепер всіми, всіми любимий сатком двісті п'ятдесят п'ять, п'ятсот п'ятдесят. Ну, всім відома частота. Виставимо давайте її. двісті п'ятдесят п'ять, п'ятсот п'ятдесят. Так, давайте перше з виключеним, тобто з включеним шумодавом. Я думаю, тут чутливість буде не дуже велика, тому можна сміло отак шагати. Та тут чутливість. Коротше, вона буде на сатком глуха. Сатком вона чути не буде. О. Як бачимо, де, де у нас відкрився шумодав. Ну, давайте зараз попробуємо з відкритим шумодавом. Але я думаю, що то великої різниці, великої різниці нам не дасть. Як бачимо, навіть о, десь сто децибелів тільки шум починає трошки-трошки пробиватися. Чітко вже, ну, коротше, десь дев'яносто п'ять. Ну, на сатком вона працювати, коротше, не буде. Це факт. Хіба що давайте ще можемо попробувати п'ятдесятку. п'ятдесят мегагерц. Ну, тут два приймача, я не думаю, що, в принципі, буду тих два приймача провіряти. Так, чотириста сімдесят. Не думаю, що комусь то буде тут уже той не виміряє. п'ятсот сорок, вісімдесят вісім. Е, давайте попробуємо ввести п'ятдесят. Ой, не п'ятсот, а п'ятдесят. п'ятдесят, давайте послухаємо. Декому, може, теж буде цікаво. Тут вже якісь перешкоди приймає. Ну, введемо нуль п'ятдесят з закритим шумодавом.
Ну, десь так на сто десять децибел уже чистий досить сигнал. Ну, тут вона щось чути буде навіть. Я вам так скажу. А якщо з відкритим, навіть, навіть швидше. Так, шумодав треба закрити. Ось, якось так. Ну, якщо щось не так виміряв, ви на мене дуже сильно, як то говориться, не нарікайте. Тому що я ще о, не дуже той прибор, так можна сказати, усвоїв. Ну, але для загального ознайомлення, я думаю, з часом буду це все краще робити. З єскою будемо робити якісь вимірювання ще далі. Потім, думаю, пізніше е- менюшку її розглянемо, бо тут таке досить складне меню. Радіостанція має оцей сі чотири еф ем, меню досить складне. Тому на це все потрібно багато часу, щоб то все вивчити і тоді вам більш-менш внятно розказати. Ну що ж, в принципі, на цьому заміри потужності і чутливості радіостанції Yaesu F T п'ять D буду завершувати. Всім дякую, що додивилися відео до кінця. А так, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.